Подання документів буде здійснюватися через ЦНАП. Частина документів буде продовжуватися автоматично. Паперових документів фактично тепер з печатками видавати не будуть. І хочу наголосити, що кінцеве рішення затверджують центри комплектування. Центри надання адміністративних послуг виконують функцію прозорості, доступності і відкритості для уникнення будь-якого роду спекуляцій.
Відсрочки, які потребують додаткових вишукувань і підтверджень, наприклад, це догляд за родичами-інвалідами, в будь-якому випадку будуть потребувати паперового підтвердження і подачі саме таких складних випадків на паперових носіях інформації до ЦНАП. Наприклад, якщо людина визнана особою з інвалідністю і інформація про нього є в цифровому ресурсі Міністерства охорони здоров'я, в такому випадку шляхом цифрової взаємодії це все подається онлайн і не потребує паперового підтвердження. Комісія ухвалює рішення від семи діб до п'ятнадцяти у випадку, якщо необхідно вишуковувати інформацію з інших реєстрів, чекати відповідь на запити.